Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні до вашої уваги прикраси з баламутів, сучасних баламутів. Що таке баламути, мене часто запитують, то скам'янілий перламутр. Це вже є камінь, це не мушля, а це вже є камінь. І він дуже шикарний, і на сьогоднішній день він мені найбільше з усіх подобається. Навіть краще, більше подобається, ніж стародавні баламути. Подивіться, які тут, не знаю, наскільки передає камера, скоріше всього, що вона не передає, який тут перламутр. Кожна намистина. Це просто чудо. Ось. І з них намисто на три низочки. Фурнітура позолота двадцять чотири карати. Найбільше мені сподобалося з позолотою. Звісно, що на замовлення я можу зробити і в сріблі, ну, під срібло, не обов'язково срібло, тому що на сьогоднішній день я не маю можливості такої фурнітури яскравої в сріблі, але під срібло можу зробити. Вам показую позолоті двадцять чотири карати преміум класу, напилення досить таке стійке, не стирається швидко, я навіть не знаю, скільки треба, щоб воно стерлося. Я практикувала, замочок собі зробила в обереговому намисті, і я два місяці носила не знімаючи. Це говорить про те, що я і милася в ньому, і ми поїхали відпочивати на море, і купалася в соленій воді, і сонце, вітер, пісок, миючи всякі засоби, креми, до, до загару, після загару. Все це попадало на цей замочок, і через два місяці я помітила легке стирання. То до чого я веду, що дуже міцне, стійке, ви ж не будете купатися в намистах і плавати в морі, але це говорить про те, що вони витримують досить велике навантаження на це напилення. Звісно, що це не золото, і тому треба доглядати, протирати від пилу, від жиру, парфумами не пшикати на нього. А так, і тоді воно вам послужить дуже довго. І в мене вже два роки є фурнітура, нема навіть сліду, що я носила. Тож я її рекомендую і дуже люблю, вона мені найбільше подобається для прикрас такого більш елегантного стилю. Тому що, наприклад, для етніки більше підходить бронза або срібло, ну або мідь. А от такого для елегантного стилю більше підходить позолота. І я підбираю до дорогих каменів також позолоту, тому що воно так якби просить. А звісно, що можна по-різному.
Намистини один сантиметр і трошечки чуть-чуть на зменшення. В основному вони майже одинакові. Від центральних ті чуть-чуть менше. Ну і ті маленькі це останні. А так, розмір майже одинаковий. Такі конектори. Між кожну намистину дала роздільну. Намистина гнучка, бачите, скручується, не давлять намистини одна одну. І такий гачок. Є ще також на п'ять. Це для тих, хто любить більше, бо я для себе зробила навіть на дев'ять. Але я зробила трансформер, що я буду вдівати стільки, скільки я захочу. Кожну низку окремо. І коли дев'ять, коли сім, коли п'ять, коли три, а коли навіть і одну. Просто іноді треба, от я вдівала корал і до коралу одну низочку вдівала, одну меншу, а одну більшу. Ну, як, як настрій і, відповідно, який стрій був у мене, які намиста підходять. Це так само, тільки конектор інший на п'ять виходів, гачок, а тут кожна намистина має свою роздільну. Фурнітура позолота двадцять чотири карати. Дуже гарно дивиться і, як я вже казала, гарно в користуванні. Є таке ж, хто любить з всякими ладанками. Також ладанки позолота двадцять чотири карати. Ці палички також позолочені, намистинка позолочена. Та взагалі, як я вже сказала, то я використала тут тільки позолочену фурнітуру. Ось, думаю, вам видно. Тут так. Є ще з ладанкою на одну низку. Ось така ладанка. Я так повертаю проти світла, щоб вам було видно. Думаю, в якийсь момент ви бачите. Роздільні намистини між кожною намистиною. Намистини сантиметр. І на зменшення ланцюжок. Є взагалі просто низочка з фурнітурою.
Ці великі намистини дванадцять міліметрів і на зменшення. Оце вже десять. Такі фурнітурні, між кожною роздільна і гачок. І останнє намисто з баламутів. Отут якраз я використала посрібнену фурнітуру і додала камінне намисто. Такі шапочки посрібнені, роздільні і замочок. І це все, що хотіла я вам показати. Кому сподобалося, хто хоче придбати, посилання на магазин буде під відео. Заходьте, дивіться, вибирайте. Буду рада. Всім гарного дня і до наступних відео.